Добрий день, everybody. Жовтень 2022 року. Дивіться, який гарний ліс на Чернігівщині. Ну, тут, в принципі, не було якихось там дій бойових, так що сподіваюся, ми якось пройдемо більш-менш безпечно. Що тут є? Тут є гриби, які називаються парасолька, чи ще пишуть в радянських довідниках гриб-зонтик. Великий. Ну, він дійсно великий. От такого зросту. І хто знає, він смачний. І ми так пройдемося трошки по лісу, позаглядаємо. А ви теж позаглядаєте, якщо нема можливості піти в ліс. Щось може побачимо цікаве. О, ось дивіться. Були дощі, а сьогодні дощу немає. І обіцяють ще кількаденне потепління. Буде золота осінь. Баб'є літо. Значить, цей хороший. В такій стадії там є поціновувачі. Цей вже виглядає за старим, але він тут не один. Йдемо далі. Тут повно зараз цих парасольок. Досить часто зустрічається бліда поганка. В соснах дуже багато червоних мухоморів. Я бачив якісь там говорушки, перевернуту і сіру. Вон парасолька вже теж не дочекалася. Ця вже зовсім-зовсім не дочекалася. Вон там дивіться, значить, куди треба дивитися. Посеред кадра береза, а за березою парасолька велика чи висока, чи як вона там правильно називається. Це хорошої якості гриб. Видно прямо здалека. От давайте раз вже це відео знімаю, то хай вже це буде трошки і, як би сказати, не просто відео про збирання грибів, а ще й трошки освітнє. Значить, по-русски він називається гриб-зонтик пестрый, тому що в нього така от рябенька ніжка, схожа на шкіру змії. В нього є кілечко, яке повинно там рухатися туди-сюди. Ну, скажімо, цього екземпляра треба було трошки надірвати, але ну, от більш-менш рухоме. Такі гарні в нього пластинки біленькі. Це ознака того, що він свіженький, його можна брати в їжу. Ну і така шапинка з лусочками. Так от парасолька велика називається. Так. Тепер дивіться далі туди в центр кадра. Бачите, там пеньочок, ще один пеньочок. І за тим пеньочком ще великі парасольки.
А, дивіться, які прикольні. Ця підстаркувата, хай плодоносить. Ця така сама хороша, як ми роздивлялися. Вон ще одна підстаркувата. Дві великих, поки не зірвеш, не побачиш, що вони ще молоді. Ця точно хороша. Тому що це десь так середня стадія. Він коли піднімається, в нього спочатку такий ковпачок на паличці, потім стає такий ніби як дзвіночок, а потім вже шапинка розкривається, ну як в більшості грибів. Він стає схожий на парасолю. Ось. Це просто відмінний відбірний екземпляр. Багато хто з грибарів багато би готовий був заплатити, щоб позбирати такі парасольки. А це не парасолька. Теж буде елемент освітності нашому відео. Так. Це, очевидно, мухомор цитриновий. Для недосвідченого грибника можна подумати, що це парасолька, бо ну, теж є шапинка, теж є лусочки. Але воно, ну, по-перше, ніжка не рябенька, колір не той, ну, форма не та, лусочки не такі. Ну і кільце, бачите, зовсім не таке не характерне для парасольок. Цей гриб не такий аж дуже сильно отруйний, але він все одно отруйний. Ми його не беремо. Так, пройдемося ще трошечки. Куди, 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 куди? Туди-сюди. Попереду я вже не бачу парасоль. Ну, значить, тоді трошки підемо назад. Тому що в мене ще в планах переїхати на інше місце, в старий ліс. Може, там будуть якісь благородні гриби. Тому що погодні умови, як ви бачите, досить таки сприятливі. Ну, а це основний герой нашого сьогоднішнього відео, яке я вам пропоную подивитися. Буду писати українською мовою. Підписуйтесь на мій канал, поставте лайки, підтримайте наш канал своєю увагою. Ну все добре. Чекаємо перемоги. Пока-пока.